Друзі, всім привіт! Всім гарного вечора або доброго ранку, залежно від того, де ви зараз дивитеся це відео. Я розумію, що на моєму каналі дуже багато людей не тільки з України, а й з інших країн, навіть з інших континентів. Хтось дивиться це відео вдень, хтось уночі, хтось за океаном, а хтось зовсім поруч у Харкові. Це відео про Харків сьогодні, про Харків незламний, про місто, яке живе попри все. Друзі, у неділю в мене був вихідний. Ми з дружиною вирішили трохи поїхати містом по справах, просто побути разом, трохи змінити обстановку. Зранку погода була десь мінус п'ять градусів, морозець, справжній харківський. І я вирішив заїхати на авторинок Лоск, поспілкуватися з друзями, трохи скупитися, подивитися, як він живе зараз. На Лоскі було дуже багато машин на продаж і просто дуже багато машин. Я трохи прогулявся по самому ринку. Як ви знаєте, друзі, я вже розповідав, майже дванадцять років мого життя пов'язані з авторинком Лоск. Коли почалася повномасштабна війна, я звідти пішов. Ну як пішов? Мене, скажімо так, попросили піти, бо люди виявилися не по ту сторону барикад. Був конфлікт, і ми розійшлися, як у морі кораблі. Я поспілкувався з тими друзями, з якими працював раніше, і чесно скажу, дуже боляче дивитися на Лоск сьогодні. Дуже багато людей там просто немає. Але водночас ринок живе. Люди приїжджають, купують, гуляють, заходять у кафе. Хтось бере чебурек, хтось пельмені, хтось шашличок під коньячок або під водочку. Все як було завжди, все як усе життя на цьому ринку. Я на Лоск потрапив перший раз десь у дев'ять років. Мої друзі, які були старші за мене на кілька років, тоді починали торгувати сигаретами. Усі харків'яни, хто жив поруч з великим автобазаром, знають, так було у багатьох. Це частина нашого міста, частина нашої пам'яті. Потім я приїхав додому, світла не було, місто гуділо генераторами. Цей звук уже став, на жаль, звичайним для харків'ян. Ми сіли і поїхали далі. Барабашова, Салтівка. Як завжди, вийшов імпровізований ефір. Трохи поспілкувалися, вирішили свої справи, потім трохи покаталися по місту, трохи познімали відео. Харків живе, Харків дихає. Потім ми вирішили заїхати в екопарк Фельдмана. Я бачив дуже багато відео в Instagram, TikTok та Ютубі. Люди приїжджають, знімають. Ми подивилися графік. У суботу та неділю парк працював до десятої години вечора. Там було все – і шашличок, і глінтвейн, і дуже багато гірлянд. Ви це відео зараз бачите. Ми трохи прогулялися, трохи пробіглися, трохи познімали. Дуже добре провели цей час разом із сім'єю. Так, ми трохи замерзли, було вже мінус шість, але коли ти з сім'єю, мороз не страшний. І тут я хочу зупинитися та сказати головне. Друзі, я щиро дякую нашим захисникам, тим, хто зараз у лісах, в окопах, на передовій, тим, хто в холоді, в морозі, під дощем.
Дякую вам за те, що ви нас захищаєте, бо якби не ви, ми би не могли так вільно пересуватися нашим містом. Низький уклін вам. За цей день ми накатали більше ста кілометрів містом. Виїхали близько одинадцятої, а додому повернулися десь о вісімнадцятій. Ось так, друзі, я витрачаю час і сили на контент, щоб ви могли бачити своє рідне місто. Це відео для тих, хто зараз дуже далеко від Харкова, хто за кордоном, хто виїхав під час війни, хто виїхав ще до війни, хто зараз за океаном. Я знаю, як ви сумуєте. Ми про це говорили в ефірах. Сльози на очах, дуже важко жити на чужині, навіть якщо там безпечно. І тепер я хочу спокійно і чесно відповісти на коментарі, які я читаю. Люди пишуть, як можна вішати гірлянди, ставити ялинки, коли хлопці в окопах мерзнуть. Друзі, я скажу так. По-перше, життя в тилу – це теж частина боротьби. Ми не маємо права зламатися морально. По-друге, наші нерви не залізні. Людям потрібно хоча б трохи світла, трохи тепла, трохи радості, навіть у такі страшні часи. По-третє, мені дуже багато пишуть самі військові, ті, хто був у Харкові проїздом, ті, хто зараз лікується після поранення, ті, хто живе у місті. І жоден із них не написав, що це погано, що не можна гуляти, що не можна ставити ялинки. Навпаки, вони пишуть, що їм важливо знати, що місто живе, що люди не зламалися, що є заради чого повертатися. Я тричі за цей рік лежав у лікарні, я спілкувався з військовими, я розповідав, що знімаю відео про Харків, і ніхто ніколи не сказав, що я роблю щось не так. І я скажу ще одне, дуже багато моїх друзів зараз там, вони захищають і мене, і вас. Тому я ще раз скажу, дякую всім нашим захисникам, дякую за можливість жити, дякую за можливість знімати, дякую за можливість просто бути вдома. Друзі, хочу щиро подякувати кожному з вас за вашу підтримку. Дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, за вашу увагу. Це дуже мотивує і додає сил рухатися далі. Окрема подяка тим, хто підтримує канал донатами. Друзі, від душі вам дякую. Мені справді дуже приємно бачити вашу підтримку. А якщо хтось хоче допомогти розвитку каналу, в описі під цим відео та на головній сторінці є реквізити, картки та PayPal. Будь-яка ваша підтримка, навіть найменша, допомагає каналу рости і розвиватися. Щиро дякую вам, друзі, що ви зі мною. Ви найкращі.
Друзі, ми з вами трохи прогулялися екопарком Фельдмана. Чесно скажу, мені тут дуже сподобалося. Коли ми зайшли в парк, ще було світло. І поступово день почав переходити у вечір. Ліхтарі загорілися, гірлянди засяяли, і парк ніби ожив по-новому. Я спеціально не знімаю тварин, хотілося показати не вольєри, а атмосферу, людей, які просто гуляють, дерева, прикрашені гірляндами. Доріжки, світло – це спокійний настрій, який тут відчувається. Зараз ми з вами підходимо туди, де лунає музика, де гуляють люди, п'ють глінтвейн, їдять шашлик і просто намагаються насолодитися життям, наскільки це можливо в наш час. Але, друзі, навіть у такі моменти війна нагадує про себе. Поки ми гуляли парком, було чутно кілька прильотів у Дергачівському районі. Було дуже гучно. І це ще раз нагадує нам усім: бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу. Наша безпека – це найголовніше. Ходімо, давайте ще трохи пройдемося, подивимося навколо. До речі, друзі, хоча на вулиці і мінус шість, тварини все одно виходять у вольєри. Вони виходять з теплих приміщень, підходять ближче, дивляться на нас з вами. Якщо у вас буде можливість і бажання, якщо ви зараз у Харкові, приїжджайте в екопарк Фельдмана, прогуляйтеся, подихайте повітрям, відчуйте цей простір і цей настрій. Ми до війни дуже часто приїжджали сюди з сім'єю, і нам справді подобалося проводити тут час. Навіть більше, ніж у центральному зоопарку Харкова. Я не знаю чому, але тут завжди було якось по-особливому, тепло і затишно. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас.